Доброго дня, любі діти та батьки! Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись з коником. Діти, погляньте, кого ви бачите? Так, це коник, конячка. А що він робить? Правильно, коник біжить по доріжці. Він швидко бігає, тому в нього довгі стрункі ноги, а унизу є копита. А ось погляньте, ще один коник. Він пасеться на пасовищі, їсть травичку. Давайте разом скажемо. Пасеться на пасовищі. А хто з вас бачив справжнього коника? Давайте пригадаємо, який він. Погляньте, у коника є тулуб. Ось тулуб. А ось у коника шия. Давайте разом повторимо. Шия. Ще в коника є голова. Погляньте, ось голова. Давайте разом скажемо. Голова. А це в коника густа грива. Бачите? Густа грива. Ще в коника є вуха, вушка. Давайте разом скажемо. Вуха. Погляньте, а ось в коника довгий хвіст. Коник має довгий хвіст. А як коник кличе свого господаря? Іго-го! Коник спритний, довгоногий, довго бігав по дорогах. Зупинили ми його, а він крикнув «Іго-го!».
Як говорить кінь? Кінь ірже, іго-го. Кінь.